Яку ніхто в Україні не зробив. Ми 4 роки в нашому місті існує програма безкоштовної медицини. Що вона значить? Вона значить то, що 126 тисяч мешканців нашого міста і району отримують безкоштовне медичне забезпечення, яке передбачено Конституцією. Що сюди входить? Це не тільки лікарня, а я вас всіх запрошую, якщо би ви хотіли подивитися, який зроблений євроремонт, а по об'ємах лікарня більше, ніж будь-яка київська лікарня. Це восьмиповерховий будинок, де знаходиться більше 700 ліжок. Це не тільки найновіша діагностика, з якою може зрівнятися, скажімо, тільки Феофанія. Якщо ми говоримо КТ, то це 128 зрізний КТ, як МРТ, це 1,5 тесловий. Це не тільки лабораторні аналізи, але це й повністю, я хочу наголосити, все медикаментозне забезпечення і засоби медичного призначення. Тобто людина, яка приходить в лікарню, не оплачуючи благодійних внесків, отримує всю цю необхідну допомогу. Де ще, в якому місті нашої держави існує чи діє ця програма. А хочу наголосити, що якщо ви візьмете пенсіонера, то від 20 до 80% своєї пенсії пенсіонер витрачає безпосередньо на своє лікування. Ми дали людям право на життя. Я переглянув лікарню, бо я сам, скажімо, киян, моя сім'я живе тут в Києві, тільки силою певних обставин. Я став міським головою, навіть не знаючи про це, скажімо. Я висунувся від екологічної партії, оскільки була проблема екології в нашому місті. Мені ночі в першій годині позвонили, сказали: вітаємо, ви мер. Я місяць думав, прийняти чи не прийняти це рішення. І все-таки я його прийняв, тому що хотів зробити це місто іншим. Не тільки по рівню життя, а по рівню свідомості. І оцей вираз «вільні громадяни вільного міста», напевне, саме основне, що рухало цим містом вперед. Я повинен вам сказати, що в нас батьки не носять в школу кошти, тобто діти, ні в дошкільні заклади, ні в школи. Може, школи від цього якось втратили, та ні. Якщо ви подивитесь, то забезпечення технічне, скажімо, тих комп'ютера ми закуповували скільки, скільки не закуповувала вся Франківська область разом взята. Вклади в школи складали не менше там мільйона півтора для того, щоб забезпечити навчальний процес. І саме цікаве, я вам можу сказати, що місто й отримало з цього приводу і результати. У нас в Україні знаходиться більше 26 тисяч шкіл. Так от, половина калушських шкіл війшла в 300 найкращих шкіл України. По якому показнику? Єдиний показник, по якому можна визначити школи, це ЗНО. Зовнішнє незалежне оцінювання. А Калуська гімназія входить постійно в трійку найкращих в Україні. Мій син ходить в Олександрійську гімназію, то Олександрійська гімназія в 500 кращих не входить. Можете оцінити рівень.
Якось ми стимулюємо як місто? Звичайно, стимулюємо. Ми стимулюємо тим, що всі медсестри, які в нас працюють, ми доплачуємо, скажімо, 50% до їхньої заробітної плати, оскільки вони там роздають медикаменти, це тяжка праця. Чи стимулюємо ми вчителів? Так, стимулюємо із міського бюджету, яка дає можливість доплачувати кожному вчителю, який виростив чи олімпійського, не олімпійського, а переможця олімпіад, він отримає на протязі року 30% надбавку, а це складає там 700-800 гривень в місяць. Мало того, у нас є ціла програма по забезпеченню обдарованої молоді, де ми відзначаємо відповідними коштами і наших учнів. Що ще цікаве в такому, що може бути ще цікаве в Калуші? Оці програми, вони дали саме основне. Бо показати, що в місті не існує корупції. Не існує. Чи можна це зробити в інших містах? Ну, зокрема, в Києві. Не то, що можна, а треба. Як це зробити? І от саме цікаве, я хотів би просто, щоб наголосити. Я дам рецепт, він непростий. Для того, щоб його зробити, перш за все, треба мати силу волі. І перший як міський голова, який прийме рішення здійснити цю програму, а вона в мене називається програма 90 днів, вона не є великою. Але за 90 днів можна повністю подолати корупцію. Він повинен зробити подвоїти собі державну охорону. І так, з чого треба почати? Я ж говорю, саме найтяжче – це подолати побутову корупцію. Тому що якщо бюджет не забезпечує медицину, то хоче чи не хоче, коли приходить до нього споживач, він зобов'язує споживача заплатити за розхідні матеріали, медикаменти, медичного. В Києві взагалі благодійний внесок 2,5-1,5 тисячі гривень, і цей рахується нормальним. Це не дає доступу до всього. Значить, треба передбачити бюджетні кошти на забезпечення. Аналогічно, найбільша проблема, якщо ви побачите, яка є третьою, скажімо, після медицини і корупції, це є освіта. 92% киян постійно кожен місяць в школу через учнів передають для фінансування шкіл, щоб забезпечити, звичайно, і миючими, і матеріалами, всім іншим. Побутову корупцію можна здолати тільки тоді, коли винайти кошти. Як їх винайти? І оце питання саме основне. Якщо ви подивитесь по бюджету міста Києва, ви побачите втрати, скажімо, по землі більше мільярда 300 мільйонів. Це тільки по землі тих незапланованих втрат. Що треба зробити? От перше, саме необхідне, це відкрити бюджет міста, але не в вигляді бюджету, який розписаний, а в вигляді казначейських рахунків.
Мер може, міський голова, зробити своїм розпорядженням. Що це значить? Це значить, відкриваються всі бюджети комунальних підприємств в режимі онлайн і бюджет міста в режимі онлайн. Тобто ви даєте відповідь на основне питання: хто, кому і за що платить кошти. І можете зрівняти із, скажімо, ринковими цінами. Якщо таке відкриття бюджету, саме казначейських рахунків, то в казначейських рахунках ви будете мати договір, по якому платиться, накладну, по якому платиться, і по скільки це платиться. От після відкриття такого казначейського рахунку і роботи з громадськістю в онлайні, 7 днів взагалі не будуть платежів, тому що всі позабирають договори. От полуниці вже це от відкрили по Верховній Раді тільки один казначейський платіж. Полуниці за 662 гривні. Якщо ви відкриєте НАК «Нафтогаз України», то ви побачите, що там суми на 50-60 разів більші, чим є ринковими. В 50-60 разів більші. От відкриття казначейських рахунків дає можливість прозорого бюджету. З землею що треба зробити? Не задумувались ніколи над тим, що скільки раз в Верховній Раді ставилось питання про відкриття кадастрів, і це питання ніколи не набувало більшості. Що значить відкриття кадастрів? Це дати людям зрозуміти, чия земля, де знаходиться і скільки за неї платиться. Я впевнений, що і в подальшому Верховна Рада не розв'яже цього питання. Тому є хороший механізм роботи. Якщо міський голова приймає рішення, він може відкрити всі договори оренди, які існують в місті. От наше законодавство, яке є в Верховній Раді, зробило такий механізм, що якщо закінчується оренда землі, людина може не платити, а потім через рік, маючи власність на цій землі, знов продовжити оплату оренди. Ніхто не використав механізм такий, як використала, скажімо, Калуська міська рада. Що ми зробили? Ми прийняли малесеньке рішення міської ради. А рішення, що Калуської міської ради, що Київської міської ради, воно є ідентичним до виконання. Воно може бути тільки оскарженим прокуратурою чи іншим наглядовим органом, якщо він суперечить Конституції чи законам України. Ми прийняли елементарне рішення, що якщо завершується оренда і немає претензії міста, то оренда продовжується автоматично. Прийняття такого маленького рішення дає можливість зекономити у цих 1 мільярд 300 тих збитків, які отримала держава. Якщо ви відкриєте, про те, що ми говорили, казначейські рахунки Комунальних підприємств, то ви не будете мати збитків 900 мільйонів, які задекларовані комунальними підприємствами. А будете як мінімум мати 1,5 мільярда, півтора, хочу наголосити, прибутків цих комунальних підприємств. Так от, для того, щоб забезпечити відкриття бюджету і відкриття земельних всіх питань, для цього треба рівно 15 днів, щоб повністю завершити цей процес. Друге, щоб подолати побутову довше, бо це треба накопити кошти, але згідно програми з 1 вересня 2015, а 2014 року можна вести вже безкоштовне медичне забезпечення для першої категорії людей, це пенсіонери і малозабезпечені, а з 1 січня 2015 року для всіх, без виключення, мешканців міста Києва. Тим більше з 1 січня для повністю забезпечення програми медикаментозного забезпечення для міста Києва потрібно 650 мільйонів. Тільки повернення із оренди землі – це є 1 300 мільйона. Для того, щоб діти не носили в школу кошти, ціна питання 150 мільйонів гривень. Далі по тих коштах, які визначаються, давайте розв'язувати. Першочергова проблема – це води. Я повинен сказати, що працюю з цілим рядом, скажімо, підприємств. Місто Калуш працює з Світовим банком для того, щоб дати якісну воду мешканцям, бо коли я прийшов в місто, то вода подавалася тільки 2 години зранку і 2 години з вечора. Зараз вона постійно подається і абсолютно іншої якості. Якщо Київ не вирішить питання води, якщо очистка води буде далі продовжуватися рідким хлором, то здоров'я киян завжди буде під великим питанням. Тому ці кошти направте першочергове четверте питання – це розв'язання проблеми води. Не складно це зробити і недорого. Переведіть очистку від хлорування до мембранного методу чи ультрафіолетового методу, який вже давним-давно працює в Європі і якимось чином не працює тут. Тому, шановні друзі, програма 90 днів розв'язує як бюджетну корупцію,